Вітаю вас. Не віриться, що тут цього року жили люди. Це жила квартира. Апокаліпсис. А тут була в них ванна. А що то? Картопля чи що? А? Тут закруточки. Вибачайте, добрі люди. Ну, що я можу вам? Чим я можу вам допомогти? А зараз я вам покажу. Ви скажете, що на нулю солдати сплять не в чистих простинях. Я вам зараз покажу, що сплять на чистих простинях. <laughs> Бачите? Коц закинув, і це такий психологічний трюк. Зразу стало спокійно і затишно. Ні одні міни не беруть, і каби теж. <laughs> А взагалі чого не беруть? <clears throat> Кожна людина має ауру. Якщо людина веде, от є ж два напрямки, до світла і до зла. Якщо людина рухається в напрямку до світла, то в неї така хороша аура, така велика, масштабна світла. І аж, ну, якщо таке буває навіть монах, то до 7 кілометрів. Так, ну, розумієте, йому тісно серед людей. Він йде в ліс, живе на галявині в лісі. Але справа в тому, що навіть коли він живе на галявині в лісі, а аура у нього, то є такий купол, захист, то біополе на 7 кілометрів пробиває, то всі навколишні села, які попадають в зону цієї дії, знаходяться в безпеці під таким саркофагом. Ну, а якщо людина рухається до зла, на її аура пробита, ну, відповідно, і хворіє, то видно, що таке тіло — це якби дзеркало душі. От. Образ Божий, як Шевченко сказав у своєму вірші, образ Божий. Багном не скверніте. І от я сюди попав, в цей дім, це храм. Я тут охрана моя, це храм. Він мене оберігає від злих поглядів, від осколків, від пулів, від доща, від зною. Це храм, він мене захищає. І не треба оскверняти. Бачите, як цей храм осквернили? Не треба його оскверняти.
І от я тут знаходжуся, і ця аура, як мінімум, захистить мене в цьому домі. Ну, це апокаліпсис, це розвалені, це будинки розвалені, там одинокі птиці стоять. І от ця аура дозволила мені прийти дорогою смерті 4 кілометри з переправою, яка ну, стежка вже давно якби запеленгована і переправа запеленгована. Йдеш і, ну, просто страшно. Валяються бронежилети, валяються турнікети, запах специфічний. І ця аура дозволила мені прийти сюди, тою дорогою смерті. Аура захистить мене тут, і аура допоможе мені вийти. Назад же треба дорогою смерті також вертатися. А на день прилітають, ну, сотні, сотні, сотні всяких мінометних цих мін. Сотні. А на протязі всього тут, якби, цього турне, <laughs> яке я тут проводжу, <laughs> то будуть тисячі, тисячі. <laughs> Так що думайте за своє біополе, думайте за свою ауру, рухайтеся до світла, і ви ніколи не загинете наглою смертю. І постарайтеся жити так, щоб ви і ваш рід був благословенний. Щастя вам!